Днями у Дубенській міській лікарні відбулася неординарна подія. Відділення медичної реабілітації поповнилося реабілітаційним тренажером, а хірургічне відділення – дерматомом, приладом для пересадки шкіри.
Це прилад, який дає змогу е, брати в людини маленькі шматочки шкіри, дуже тонкі. У нас такого приладу не було. В нас ще залишався з минулих часів ручний електродерматом, але, як правило, це, звичайно, зовсім не та якість роботи, і ми змушені були хворих або направляти в місто Рівне, ну, або в інші заклади.
Прилади привезли до Дубна представники міжнародного благодійного руху «Ротарі», зокрема Дубенської організації «Ротарі клуб Дубно». Передувала цьому довга та клопітка робота із написання грантів.
Власне, ця ініціатива стала реальною завдяки поданню дизастер-гранту так званого, тобто гранту на виклики з надзвичайними ситуаціями, стихійними лихами від ротарі спільноти.
Відповідно, написали цей проект, порадилися з головним лікарем, порадилися з фахівцями, яке саме обладнання ми можемо купити. Тобто було кілька варіантів, вибрали саме, що це має бути реабілітаційний, тому що це перспективно з різних точок зору і в перспективі щодо реабілітації і людей з травмами, і в тому числі можливих там поранень військовослужбовців.
Тренажер для реабілітації уже тиждень як успішно використовують у відділенні лікарні міста Дубна. Загальна його вартість – близько чотирьохсот тисяч гривень. Однак такий велосипед дозволить проходити реабілітацію військовим після отриманих травм.
Як я був ще в госпіталі Львів, от, так, і це дуже добре. Руками, ногами. От, у мене рука, от, і рук, і це болить. Бо як був в АТО, рука і рука. Хоч що не робити вже, руками можу ходити вже. А так, саме лучше.
Апарат дуже корисний при неврологічних і травматологічних захворюваннях. Особливо неврологічні – це пацієнтам після інсульту, хворобою Паркінсона, з різними спінальними порушеннями. В травматології більш використовується для розробки суглобів, контрактур. Такий апарат або схожий на нього здебільшого знаходяться в всіх реабілітаційних відділеннях Європи. Ну, без такого апарату просто нормальна реабілітація неможлива.
Лікарі та пацієнти зазначають, про цей прилад могли лише мріяти. Він легкий та простий у використанні, комфортний та дозволяє на новому, значно вищому рівні проводити лікування хворих.
Наша мрія, дякувати Богу і спонсорам, здійснилася. Прилад дуже хороший. Вже вісімнадцять пацієнтів було. Перше ми протестували із нашим фізичним терапевтом Юрієм Володимировичем. Ми з ним двох сіли, там ножки, ручки, все протестували, програми. І відразу в той же день, Ми почали з ним працювати.
Таке медичне устаткування особливо актуальне в умовах війни. І це не перша допомога «Ротарі клуб Дубно» для Дубенської міської лікарні.
Це вже четверта допомога. Спочатку були перев'язувальні матеріали і, і деззасоби в лікарню доставлялися кілька разів. Е, наступна була допомога для дітей, пакети, там були цукерки, всякі речі першої необхідності, і діти були дуже задоволені, ми були їм роздавали. Це третій було обладнання для реабілітації, і останній – це електродерматом, це для пересадки шкіри, обладнання для пересадки. Це четвертий проєкт, реалізований за дуже короткий період, тобто за півтора-два місяці.
Нашому клубу «Ротарі клуб Дубно» всього лише один рік, і ми активно шукаємо ті сфери, де діяльність нашого клубу може бути доречною і дуже корисною. І насправді ми розуміємо, що сфера охорони здоров'я, вона дійсно потребує підтримки саме в період реформ.
Ротарі в Україні реалізує багато медичних проєктів, а Дубенська організація, у свою чергу, завдяки друзям та небайдужим допомагає підвищити рівень медичних послуг в Дубні, особливо у світлі викликів війни.
Країна понад усе. Такі прилади дуже потрібні, оскільки ми не знаємо, куди і що потрапить, і де буде якась е, катастрофа. І ми не знаємо, як на сьогоднішній день буде розвиватися події на фронті. Звичайно, ми всі віримо і надіємося в нашу швидку перемогу, але, незважаючи на це, ми повинні бути готові готуватись до найгіршого. Тому що ми знаємо, що якщо ми хочемо миру, нам потрібно готуватись до війни і перемагати.